Доброго дня. Знімаю відео своїх черешеньок, які я обрізав по методу, як я казав, веретено плюс KGB. Не знаю, як цей вид обрізки назвати, але от я так ріжу, і черешні в такому ракурсі дають дуже гарні плоди і бомбезний урожай. Правильно це, неправильно. Знаєте, іноді, як коли, бо я вже превращаюсь, як коли, треба так і робити. Строго не можна різати те, що кажуть. От ви повинні отак і все. Треба вносити своє, слідкувати за тим, що ми вносимо. І потім подивіться, скільки цвіту. Але вона всього на 10 сантиметрів вища за мене. Це яблунька. Богемія Голд. Ось черешенька. Ось так, така черешенька. Це їй третє літо, це зараз. Але вона вже буде давати повністю. Прошлий рік давала врожай, і цей рік буде давати вже врожай. Так, ось черешенька. Оце все плодова брунька на їй. А оце черешня привита на, подивіться, як закладка врожаю. Так, ця десь около 2 метрів. Около. Це на дичці вишні. От, привитая ось бруньками у стебло вишні. І ось прошлий рік розрізана у вишні кора. І цей рік буду різати. Ріжеться кожного року, щоб черешня не переходила, не була товщою. Ну, вона може бути товщою там до сантиметра, чим основний стовбур вишні.
Ось іще черешня також. Ну, черешні в мене стандартно обрізані таким чином. Врожай я покажу. Ну, оце по черешнях якось і так. До побачення. Кому сподобалося, коментуємо, говоримо, ставимо лайки.